Все частіше мешканці міста скаржаться на спорудження та існування малих архітектурних форм, тобто торгівельних кіосків. В гонитві за прибутком підприємці встановлюють кіоски невідомого походження, ігноруючи всі можливі норми. Адже перелік документів, котрі надають право для законної діяльності таких кіосків, є досить об'ємним. Дивує, що самі підприємці в більшості випадків власної провини не бачать і знаходять аргументи своєї правоти навіть у випадку повної відсутності жодного логічного виправдання. Та жителів міста такі виправдання та аргументи не влаштовують. Коломийці просто обурені ситуацією, яка склалась на вулицях їх рідного міста. Просимо представників влади звернути увагу на проблеми, які є очевидними для неозброєного ока.
Ці всі споруди, які от у нас в центрі, да, вони, в принципі, могли би бути, якщо б їх оформили якось за одним стилем і менше цієї політичної всякої такої реклами. Вони могли бути скромні або відведені десь навіть чуть-чуть далі від центру. Бо без них теж, в принципі, ніяк, але сам дизайн їхній, він просто розбиває весь колорит нашого міста і втрачається просто красота зовнішній екстер'єр.
У центрі міста дані малі архітектурні форми не виставляти не потрібно. Моя така думка.
Ми, можливо, до них привикли, але мені здається, що вони, наоборот, відгороджують наше місто від якоїсь культури і, можна сказати, надають неестетичного виду взагалі нашому центру.
Тож залишається сподіватись, що вже найближчим часом вулиці Коломиї відповідатимуть європейським стандартам і кількість нелегальних точок торгівлі значно зменшиться, а підприємці почнуть дбати не лише про власний прибуток, а й про власне місто.